Силою великою охороняю тебе, охоронений попереду, охоронений справа, охоронений зліва, охороняю позаду, охороняю зверху, охоронений знизу. Піднятий, успішний, сильний, здоровий, великий, невидимий ворогам. Туманом захищений, туманом огорнений, все бачиш, все знаєш. Попереджений, прозорливий і кмітливий. Руки є, ноги є, тіло живе і здорове, теплий завжди, весняний, порядний, чесний, розуміючий. Дихай вільно, дихай чисто, дихай життям, дихай силою, дихай допомогою, дихай перемогою, дихай здоров'ям. Покровительство і заступництво над тобою. Допомога, допомога, допомога. Легкий, здоровий і щасливий. Голова легка і світла, думки легкі і швидкі, тактично чіткі і влучні. Цілий, живий, захищений, неушкоджений. Операції легкі та успішні. Люди поважають та шанують і допомагають. Медалі, нагороди, звання, честь, пошана. Землю свою охороняєш, земля охороняє тебе і твоїх побратимів. Сміливих охоронців сміливо все охороняє. Руки є, ноги є, голова жива, тіло живе, душа жива, дух живий і сильний. Вертаєшся додому з перемогою, зі щастям і успіхом у всіх справах твоїх. Перемога! Так, так. Перемога! Так, так. Перемога! Так, так, так.
Силою своєю охороняю тебе і підіймаю тебе, загороджую від усіляких небезпек і неприємностей, закриваю від ворожих куль та бомб, не даю ступати на міну, захищаю від зради та підлості і від нечестивих розмов. Тримаєшся добре, можеш все. Ціную тебе і підіймаю тебе, непереможний воїн. Україна тебе захищає, сина свого, воїна свого, чудеса з тобою, допомога з тобою. Небо чисте, Україна вільна, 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 небо чисте, Україна вільна.